У селі Лозувата Благовіщенської громади внаслідок збиття російської ракети шостого квітня зазнали руйнувань п'ятдесят два приватних житлових будинки і школа. Як повідомила місцева влада, через падіння уламків пошкоджені дахи будівель, вікна та двері. Крім того, обірвані лінії електропередач. Постраждалих серед людей немає. Наразі пошкоджені будинки допомагають відновлювати екстрені служби та волонтери. Власників понівеченого житла забезпечили необхідними будматеріалами. Також за заподіяні ворогом збитки їм виплатять грошову компенсацію. Кінець проповідям про руський мир та кремлівських ідолів. У гарнізонному храмі Покрови Пресвятої Богородиці, що в Кропивницькому, провели перший молебень після переходу до Православної церкви України. Богослужіння здійснив високопреосвященніший архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк. Помолитися за життя українських захисників та полеглих на фронті героїв, перемогу у війні та мир зібралися півсотні ветеранів, волонтерів, громадських активістів та прихожан Православної церкви України. Гуртом із духовенством та церковним хором вони заспівали пісню «Боже, Україну бережи». За рішенням міської ради храм у користування П Ц У передали двадцять п'ятого березня. На цьому наполягли українські військові. До того часу храм тридцять шість років підпорядковувався Українській православній церкві Московського патріархату. Відтепер у церкві відбуватимуться богослужіння за добробут України та жалобні церемонії за полеглими воїнами. За словами священників П Ц У, ця подія ознаменувала очищення української церкви від московського впливу.
Корективи в освітньому процесі. Через похолодання частину шкіл Кропивницького перевели на дистанційне та змішане навчання. Про це повідомила керівниця управління освіти Лариса Костенко і додала, що рішення приймали адміністрації шкіл, виходячи із ситуації на місцях. У звичну колію навчальний процес увійде, коли випогодиться.
Сьогодні дистанційне у нас було ліцей природничих наук і ліцей «Лідер». Завтра тільки ліцей природничих наук. З завтрашнього дня тринадцять закладів навчаються змішано. Частина дітей там, де теплі приміщення, навчаються очно, тобто вони по черзі навчаються хто очно, хто дистанційно. Всі інші навчаються очно. На цьому тижні вже є трошки зниження температури, і тому заклади прийняли рішення понавчатися дистанційно. Щодо буде покращення ситуації, то всі будуть навчатися очно.
Відголоски Другої світової війни. На Кіровоградщині знищили мінометну міну калібру п'ятдесят міліметрів. Небезпечну знахідку виявили у Знам'янці Кропивницького району. Чіпати підозрілий предмет місцеві не стали, викликали рятувальників. У службі порятунку нагадують, при виявленні боєприпасів та вибухонебезпечних предметів часів минулих та сучасної війни необхідно дотримуватися наступного алгоритму дій: не наближатися, не чіпати, відійти на безпечну відстань не менше сотні метрів, зателефонувати сто один.
Захищати батьківщину – їхній обов'язок. Вони б'ються з окупантами в небі, у воді та на суходолі. Хтось з гвинтівкою в руках, а дехто за кермом БТРа. Піхотинці, танкісти, пілоти дронів та медики. В кожного власна неповторна історія. Героїв сучасної російсько-української війни демонструє фотовиставка «Обличчя спротиву», яку презентували в краєзнавчому музеї в Кропивницькому.
Ми хотіли показати військових як особистостей, тобто як людей з їхніми мріями, талантами, переживаннями, не просто як військового і людину у формі, а саме як особистість. Ми звикли військові, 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 але ж ми маємо розуміти, що це конкретна людина, у неї є родина, у неї було життя, яке вона залишила цивільне, аби стати на захист України.
Експозицію торік зібрали працівники Донецького краєзнавчого музею. Вона налічує шістдесят п'ять світлин захисників і захисниць із шістнадцяти військових формувань. Фотографіями для виставки поділилися військові бригади. Знімки супроводжують цитати захисників та розповіді про їхню службу та хобі.
Це Роман на псевдо Сталкер. Він народився в Бахмуті. З дві тисячі п'ятнадцятого року він доєднався до добровольчого батальйону. З дві тисячі двадцять третього року він служить в сорок третій окремій механізованій бригаді. Роман захоплюється літературою та спортом. Іноді він сам пише вірші та оповідання. Його мрія – це повернути Бахмут під український прапор. Навіть думок не було виїхати за кордон та лишити свою землю для окупантів. Такі слова зазначив пан Роман. Вони вражають своєю рішучістю, стійкістю.
Представлені на виставці військові з різних областей держави. Серед них воїни, які боронять Україну з чотирнадцятого року, а також ті, хто пішов на фронт після повномасштабного вторгнення росіян. У лавах добровольців чимало жінок-захисниць. Бойова медикиня Тетяна на псевдо Манюня до повномасштабного вторгнення жила у Харкові, працювала фармацевткою. першого квітня двадцять другого року вступила до лав Збройних сил України. Наразі проходить службу у шістдесятій окремій механізованій бригаді, допомагає евакуйовувати поранених побратимів з поля бою. За свою відвагу нагороджена відзнакою за оборону Харкова та оборону України.
Нацгвардієць Андрій з гордістю роздивляється портрети військових. Про багатьох чув або знайомий особисто. У Збройних силах Андрій з березня двадцять другого року. Каже, ні дня не шкодував про свій вибір та пишається, що доля звела з такими хоробрими побратимами.
Ми не були мобілізовані, ми, нас не гнали із-під палки, нас, ми йшли самі за, за покликом серця, з розумінням і, і усвідомлення того, що зло наближається з кожною хвилиною. І ми розуміли, що м, хтось повинен стояти щитом. Хочете вірте, хоч ні. Якщо треба буде віддати життя, не вагаючись це зроблю, не вагаючись.
Андрій додає, захисники воюють не за гроші та не за славу, а за свої родини та спокій співвітчизників. Тому українці в тилу мають знати своїх героїв в обличчя та шанувати їхній подвиг.
Вони будуть живі і в наших серцях, і в нашій пам'яті скільки, скільки про них буде пам'ятати ще поколінь майбутніх. От, щоб не повторилось того, що відбулося в двадцять другому році, про це треба пам'ятати, я вважаю, не, не рік, не два, а про це треба пам'ятати завжди.
Першими фотовиставку побачили військові, їхні близькі та місцева влада. Посадовці наголошують, ця експозиція передає вдячність воїнам за їхню відвагу.
Дивимося на ці світлини, дивимося на обличчя воїнів і воїнок, тому що тут є і жінки, і чоловіки, і дійсно бачимо у них, скільки на сьогоднішній день у них є жага до життя, скільки в них є на сьогоднішній день створити ті речі для нашої держави. І наша головна задача, я рахую, як влади на сьогоднішній день, це щоб ми могли чаще доводити це, щоб наші діти бачили ці обличчя, ці світлини.
У краєзнавчому музеї світлини захисників експонуватимуть до чотирнадцятого квітня. Далі виставка продовжить подорожувати містами України, аби українці дізналися про героїв, на яких сьогодні тримається держава. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.